з антрактом в розмірі 5 днів, адже ми дві команди саме за цей, ну по футбольному короткий проміжок, часу, зустрінеться вже на домашньому полі оболоні в рамках української прем'єр-лі. Отож, як ми вже бачили, пролунав державний гімн України з за регламентом, що очікує хвилина мовчання в честь загиблих під час російсько-української війни і серед цивільного населення, і також серед військових, які боронять нашу країну і дають. Можливість нам насолоджуватись футболом в комфорті зі стадії 1-16 розпочав більш ніж успішно рівняни на номінально-домашньому полі металіста 19-25 перемогли харків'ян з розробним рахунком 0-4. Саме в цьому матчі своїм першим голом взагалі, в колективі червоно-чорних відзначився бразильський легіонер Луан. Якщо я не помиляюсь, перебував в оренді він саме 2017 року. Про це трішки пізніше. але зараз атака розвивається в оболоні. Хорошу передачу віддавав ліворуч Віталій Груша на свого партнера по команді. Тим не менше вона була заблокована. Не дають вони ні щілинки За, Для розвитку атаки. І лише зараз. Який прекрасний пас від Федерівського лівий фланг на Блізніченко. Блізніченко до удари позиції удар по Андрій Кожухар здорово відбив м'яч. Тим не менше атака в оболоні не закінчена. Там падіння біля штрафного майданчика рівнян. І яке рішення арбітра. Зафіксовано порушення правил було зафіксовано порушення правил. Ну так арбітер без вагань підійшов і своїм балончиком намалював місце, з якого повинен вводитись удар. Мав можливість він грати з Василем Курком. Зараз після цієї атаки за досить небезпечний передача. Це не майданчик удар воротам! Пробивав воротарський кут. Гравець оболоні, якщо не помиляється, буде нести слюк, і, і, і наскільки здорово, і наскільки надійно зіграв Андрій Кожухар, я розумію, що є, існує думка в футбольному світі, що воротарський фут завжди повинен бути надійним і напхають голкіперуповну торбу, якщо він на нього пропустить, тим не менш удар був досить акцентованим, досить потужним. Андрій Кожухар з ним справився. Це здорово. Перевів м'яч на Дмитра Кльоца. Ти скидав на Руслана Степанюка. І Руслан Степанюк, наскільки я зрозумів, хоче знову обігратися з Дмитром Кльоцом. І як здорово зараз прочитав гру і ситуацію. Андрій Кожухар в стилі Мануеля Нойера вийшов і вибив м'яч головою за межі ігрового поля. Бовченко віддав передачу на Шевченка. Шевченко тягне м'яч лівим флангом, Подача вистрибує Степанюк. Пролітає м'яч. Дургова дар поворотом і влучає м'яч сітку воріт, а стільки проблема, що з зовнішньої сторони. Прибував Руслан Степанюк. Ну, як мінімум, друзі, ваш коментатор. Трішки ну, сам на секунду не повірив своїм очам. Ще м'яч опинився у нога Самануеля Нонго. І Самуель Нонго, грубо кажучи, Опинився також пара форвардів Микола Гадучик номер 89 та Руслан Степанюк капітанську пов'язку номер 7 удар воротам. Леті встиг я, друзі, знову нагадати на мою освіжити пам'ять щодо стартових складів, як було вже одразу задано дару воротам від Олександра Чернова. На щастя, для Андрія Кожухара і колект... на 99-й хвилині. І допоміг своїй команді не довести матч до серії після матчових пенальті. На зараз е, здорово завдавався удар поворотам е, Андрія Кожухара. І той таке враження, ніби навіть е, не хотів е, фіксувати цей м'яч голкіпер Вереса. Замах, Нонго прилетів повз Чернов. Зміщення в центр. Заходить Чернов, штрафний майданчик. Падіння від Чернова, і що фіксує арбітр. Головний арбітер матчу на 11-метрову позначку по на правому фланзі протягнув м'яч штрафний майданчик і знайшов на собі порушення правил. команди Руслан Степанюк. Здається, все ж до м'яча не зумів дотягнутися. Так просто вдарив по нозі капітана Вереса, гравця під номером 14. Київської оболоні. І буквально 2 секунди Йти взяв... ближче Андрію Кожухару і стати на лінію воріт. Отож. Удар поворотам. І здорово покатив в лівий кут Олег Слободян. І ось цей гол, гол з пенальті від Олега Слободяна, є всього-навсього п'ятим голом в сезоні для, для своєї команди. А от для Вереса одразу кидання від Шевченка і дотягується до м'яча гайдучик. Гайдучий притягує на Степанюк. Калодар поворотом і гол! Забиває Руслан Степанюк і одразу ж відповідає забитим м'ячем. На пенальті, яке, грубо кажучи, Зрячі вкинув м'яч з ауту. Молодчинка Микола Гайдучик, який встиг до цього м'яча і віддав зрячу передачу на Руслана Степанюка. І, Друзі, прошу звернути вашу увагу, наскільки здорово пропустив цей м'яч Віталій Дахновський на Руслана Степанюка. Отож, друзі, у нас другий тайм вже точно в рази цікавіший, ніж перший. Активно підказує. Шандрук, це його стиль. Він завжди дуже активно спілкується з футболістами, підказує. І що там, наскільки я розумію, Олександр Солов'ян демонструє жовту картку гравцеві, який вже мав жовту картку Павло Лук'янчук. Ось вам і розв'язка, друзі. Ось вам і розв'язка цього матчу. Павло Лукінчук, який ще в першій половині першого тайму отримав жовту картку. Отримав її вдруге. Наскільки я розумію, за те, що надто довго вкидав аут в суперника по команді. Тавна Віталія Дахновського Удар! поворота від Віталія Дахновського. І на місці Назарій Федорівський. Другим темпом. Атака. Подача штрафний майданчик досить високо вистрибував Вистрібував основним аргументом, щоб замінити гравця. А можливо й ні, тому що Семен Вовченко на пару з Романом Гончаренко зіграли найбільшу кількість хвилин. На ньому фланзі Шарая Шарай прибрав м'яч під себе. Тебе по поворота! і повз ворота пролетів м'яч і демонструє арбітер Бодя. Звичайно, ми мусимо відмітити передачу від Валерія Кучана-Шарая. Шарай, який не поспішав здорово прибрав м'яч під себе, витримав паузу. В меншості на зараз атакує Верес. Владислав Жарайп на правому фланзі. Простріл! замикає. Дмитрюк Удар по воротам. І Леон Капус після добивання в красивому падінні зумів забити м'яч у воротах Київської області. І Луан Кампос, як і Руслан Степанюк, вірвався в список гравців, які зуміли відзначитись по три м'ячі, гравців в оболоні не був присутній в місці, куди віддавалася передача. І навіть Марко Мервалівич з центру поля не зумів влучити ворота київської оболоні. у пусті ворота. Нас тим часом пролунав фінальний свисток цього матчу.